Цього року українці святкували День молоді по-новому та разом з усіма європейцями 12 серпня. Цей день був доволі насичений та різноманітний, зокрема спортивними заходами. Зранку провели турнір з петанку на базі бібліотеки філії №3, а пізніше на скейт-майданчику провели козацькі забави, організатором яких виступив відділ молоді та спорту.
До цих заходів були залучені громадські організації спортивної направленості. Це такі, як «Сильна Олександрійщина», футбольний клуб «Аметіст», клуб карате «Іппон Доджо», патріотично-спортивний клуб «Захист» та інші. Взагалі було 6 команд. Якісне суддівство забезпечували спортінструктори нашої військової частини. Ну, основний напрямок це було, звичайно, і військова тематика, але таке, що було і цікаво. Тому отримали масу задоволення учасники даного заходу. Вік був від 14 до 17 років. Вік юнацький такий, вже більше дорослі виступали, але вони так завзято боролися за кожен вид і за кожну перемогу, підтримували друг другу. Ну і показували дуже гарні результати і в влучності, і в стрільбі, і в метанні гранати, і в силовій підготовці. Тому ми сподіваємося, що наша молодь достойна і в майбутньому і захищати нашу країну, і відбудовувати.
Під час заходу приділили увагу і особливим дітям.
Захід проводили інструктора Сильної Олександрійщини, вони проводили заняття з ексклюзивними дітьми. Також ми їх відмітили, подарували пам'ятні подарунки до Дня молоді.
Завершилося спортивне свято частування польовим кулішем. Пригощали як учасників ігор, так і глядачів. Ще один гарний та корисний захід цього дня – толока з прибирання берегів річки Березівки, до якого активно долучилися волонтери та переселенці.
Наш центр допомоги по Першотравневій запросили прийняти участь у толоці. От. На що наші волонтери згодились так і прийняли активну участь. Ми у суботу зібралися, пішли на побережжя річки Березівки і там прибирали. От, ну, навели порядок, прибрали мусор, <laughs> підняли ветки, загребли траву, от, привели до ладу цей участок землі. До речі, дуже красивий. Сразу возникла идея повторить уже пикник на этом берегу. Вот сейчас он уже, ну, чистый, красивый, так что есть дополнительное место для отдыха. Вот. Ну, мы хоть и волонтеры приехали с разных уголков и городов страны, вот, ну, захотелось и нам внести какую-то лепту в празднование этого праздника и сделать, ну, Александрию немножко чище.
Завершився День молоді відразу двома благодійними концертними програмами.
12 серпня, це в п'ятницю, був робочий звичайний день. Відбулися концертні програми біля Палацу культури «Світлопільський».
І в сквері театральний Палацу культури Олександрійський театр. Виступали молоді виконавці, звучали патріотичні пісні, долучилися і нові громадські організації, були артисти з внутрішньо переміщені особи, співали патріотичні пісні, створені нові гурти. Програма несла в собі те, щоб підтримати Збройні Сили України, стояли скриньки, збирали кошти. Біля Палацу культури Світлопільський зібрали кошти в сумі 2700 гривень.
Концертна програма «Квітую у піснях і у добрих справах чарівна молодість моя» біля ПК Світлопільського здивувала оригінальними локаціями та цікавими дуетами.
Немає ніяких обмежень, вікових обмежень. Тож до концерту також долучилися гурт «Українські вечорниці», і цим вони продемонстрували, що наскільки в душі молодий, наскільки може цікавий бути молоді.
Крім концерту, на майданчиках діяла жива бібліотека, де кожен охочий міг отримати консультації з різних питань. Також діяла фотозона.